Е, Всім привіт! Е, Вже втретє за сьогодні. Турнір В Т К, частина друга і війна. Е, Відкотилися вже капчики. Воюємо ми е, ось з таким альянсом. На жаль, назву не прочитаю. Е, Так. По атакам суперника сто, у нас сто вісім. Ну, плюс-мінус йдемо рівно. Побачимо, що буде далі. Вони б'ються, ми б'ємось. Буду зараз допомагати перегортати поле. Так, перша ціль це така досить потужна оборона.
І щось
Загони, правда, тут трішки недокачані, але це гравець тільки тридцять восьмого рівня, <laughs> здається. Тому що все попереду. Але герої непогані. Давайте спробуємо сюди зелених взяти. Давайте трієчку так складемо. Чудово, знизу ще доїхав. Е, Вайшалі в нас є. Давайте так. Він зараз кровотечу поставить, а ми... Ага, ще й паразитів, да. Давайте. Можна було, звичайно, після. Але добре. Давайте на цього навішаємо. І ось так приберемо синій зайвий. Так. Ага, м'яка шкіра нас теж прикриває. Ну, тоді добре. Тоді включимо е, Вайшалі. Давайте ось так. Там помалу по тисячі шістсот, ну непогано так. Один камінчик зелений в нього не вистачило, але добив мегаміньйон.
Давайте поставимо собі мегаміньйона. Чудово. Ти критичні удари. Критичні удари. Я не знаю, давайте прибирати. Так, е, доїжджає зелененький, але щоб головне, щоб ми вижили. Кровотечу ми спробуємо зняти. Чудово. І спробуємо ще раз добити. Ні. Не хоче здаватися котик. Ну, тоді ось так. Занадто багато разів він відроджувався. Так. Ну, дайте ще зелененький. Давайте синій приберемо. Дякую. Закінчив. Так, сходимо на Бартолом'ю з Ельзбетом.
Так, добре.
Ну, давайте спробуємо. Взяв проти Бартолом'ю синіх. Тут потрібно швидко. Тут або швидко прибираємо, або мегапаразити нас з'їдають. Давайте спробуємо зарядити карту. Так, карта є. Трішки перелетів синій, міг бути синій кристал. Ага, Собек не вижив. Давайте сюди синій. Ну, Річард цей стиляжний досить потужно лупить. Давайте ось так синій.
Так, ріжемо. Давайте цього приберемо. Ельзбет буде бити. Просто в нас немає синіх. Тут б'є Річард, б'є Ельзбет, Сунернян. Вони нам мегаміньйона знесуть, а ми не зможемо його Фергуса в сенсі перезарядити, але можливо ми їм трішки мани підріжемо. Угу. Де тепер шукати синій? Ну, є трієчка в Леонідаса. Це якщо скласти жовтий з зеленими. Якщо ми підірвемо червоний, то це нам нічого не дасть. Ну, давайте ось так. Угу. Так, мегаміньйон ще живе. Давайте ось так. Трішки не там. Ну, зрозуміло, куди ви будете бити. Потрібно крутити поле. Ну і те, звичайно, Фергус. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, закінчується в мене заряд. Давайте в Річарда. Не встигаємо Фергуса зарядити, да? На жаль, одного ходу не вистачило. Зараз ще могли мегаміньйона поставити. Так, ну тут теж поразка. Досить потужні цілі. Але ми їх так непогано потріпали. Що ж, пробуємо битись далі. Тут у нас Вернікс. Плечі неприємні. Взяв Міленку для чистки. Давайте пробувати.
Геть не заходить. Але і такі війни бувають. Підтягнемо фіолет. Прокинемось так трійку. І сюди трійку. Вони просто знищують, ну. Яку б команду не брав. От, Міленки вже немає. Вернік стравила, тому що вчасно не зарядив і, і все. Без коментарів. Так, оскільки вообще взагалі не заходить, давайте надгризка візьмемо. <laughs> Але тут такий він непростий. Тут є цей крадій, Лейн, Дуля, Сайбел і Свафа. Розпочинаємо з зеленої трієчки. Давайте ось так. Так, у нас є Брамбл. Майже є. Тоді цього ми приберемо. Терміново вимушені зривати кристал зелений. Контратака буде два ходи. Давайте спробуємо його приблокувати. Угу. Свафа буде труїти з дулею.
Давайте ось так. Прикриємось міньйончиками. І ще один хід контратаки ми ось так пропустимо, щоб Лейн скинув ману. Так, він підлікував. Контратака спала, тепер можна. У нас просто немає як чекати. Потрібно прямо зараз чиститись ланду, бо ми просто згоримо. Я розумію, що там ще дуля і ще дулю зараз потрібно чистити. Давайте Лейна приберемо. Але, можливо, ми зараз так, докидання мани, прикриємось і спробуємо Ланду. Ні, Ландо не зарядився. Погано, що Сейбл вже пішла. Давайте спробуємо Брамбла зарядити. Ось так. Свафа зараз, напевно, його доб'є. Боже, яке ж це труїння по шістсот. Ні, ми ще підлікуємося. Ну, тоді робимо ось так. Сейбл підняла овочі. Робимо ось так. Давайте так. Шукати жовтенький. Є жовтенький. І будемо закінчувати, я так розумію. Так. Ну, дуже тяжко, дуже важкі оборони. Не знаю як, але впорались. У мене червоні осталися досить потужні, тому, ну як відносно, тому, хоч тут немає зелених, вирішив спробувати ще раз ходити на цю ціль. Можливо, вдасться. Давайте. Пам'ятав, що танець не треба брати на Астрид, але, але все ж взяв. Це вже, це вже ніч просто. Так. Ну, розпочинаємо. Щось шукати, крутити. Так.
Нам газель потрібна, а її нема. Газель хоча б для чистки цього морозу. Та ні, ну ми зараз просто струїмося і все на цьому. Добре, що там хоч Мар'яна е, з Пепер супротив якийсь там вчинили. Ну, бо мульт, а це по, по класу монаха. Так. Б'ємо. Раз. Б'ємо два. Ну і Сюньцзяня нам потрібно прибрати, бо ми його не переживемо. Так, Астрід, можливо, ми зараз заберемо червоним. Ось так. Ну, хоч Астрід прибрали, і то добре. Так, давайте сходимо сюди, ще не добив. Будемо шукати, хотів сказати, чер... синю четвірку, але в нас є кристал. Тоді давайте. Є у нас зарядка Локі. Не побачив. Так, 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 так. Ти що робиш? Ну, давайте. Зарядимо Рея.
Чудово, ухиляння стали туди, куди потрібні. Тепер їх диспелимо. Фіолета, я так зрозумів, сьогодні тут не буде. Рей Молодченка докинув. Фафніра поки не чіпаю. Прибрали цю. Фафнір знає, куди бити. Давайте Брамбла, у нас там буде порожнеча. Ще Рея зарядимо. Так, поки вони ще горять, один хід пропустимо. Не заряди його тільки, дякую. Чудово, Брамбл догорів. Давайте тепер так. Фафніра нульове ядро. Давайте поки туди вдаримо. І ось так зробимо. Так, Рей горить. Мар'яна ні. Ну тут все. На наступний хід він згорає. Ага, ще боєць. Давайте на ікс два, можливо, Рея зарядимо. Трішки підлікуємось. Нам вже байдуже, чим Фафніра добивати. Ми можемо і будь-яким кольором добити. Чудово. Ну як чудово. Війна взагалі жахлива. Давно такого не було. Ну, ще дуже багато сьогодні було відео, тому на війну сил майже не залишилось. Е, так. Набрали ми сто сімдесят п'ять балів. Ну, навіть двісті не набрали. Погано.
Погано. По атакам вісімдесят шість, вісімдесят три. Ну, рівна, рівна гра. Що, що в нас не йде, що в суперника не йде. Ну, дуже багато розбивів. Подивіться, три, п'ять е, нулів, скільки. Одиничок. Ну, цікаво. Тут суперник теж розбивався. Хоча і оборони в них такі досить потужні, а чомусь тільки розбивів. Це ж бонус до атаки, це не град стріл там, ну, незрозуміло. Дивна війна. <laughs> Е, якось так, добре. Е, всім дякую за перегляд. Результат війни буде в кінці відео і зустрінемось в наступних відео.